Вітаю вас! В ефірі наша щотижнева програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас приготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Марина Скаженик, і ми починаємо. Днями у Київському міжнародному університеті відбулася презентація книги «Лінгвістика на карті світу». Автором книги є випускник Інституту лінгвістики та психології нашого університету, мовознавець та лінгвіст Рустам Гаджієв. Зміст книги перелічує безліч захопливих лінгвістичних історій з усіх континентів, суміш непорозумінь, криміналу та інтриг у різних країнах. Під час зустрічі автор розповів присутнім про історію її написання, яке вона має значення для читачів, і закцентував увагу на мовному питанні та змінах, що зазнає мова під час війни. Нещодавно студенти спеціальностей сценічне мистецтво, музичне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво і виробництво та журналістика зустрілися із відомим українським режисером та продюсером Максимом Литвиновим. Максим Литвинов – режисер популярних в Україні телесеріалів «Кріпосна» та «Люся Інтерн», документального фільму «Маріуполь. Не втрачена надія», а також телепроєктів «Ікс-Фактор», «Танцюють всі», «Україна має талант», використовуючи власний досвід і професійні навички, розповів нашим студентам про початок кар'єри на прикладі життєвих історій, супроводжуючи відповідям на запитання, які активно ставили присутні, та наголосив, що в основі будь-якої дії є мотивація до розвитку в обраній справі.
Я вам закликаю вас вкладати багато енергії в те, що ви робите, не економити. Ви собі уявляєте, коли зайшла там в кадр Скарлетт Йоханссон просто, ви бачите Скарлетт Йоханссон, вона білявка, вона в неї от такі форми. Ви розумієте, яка вона. Вам не треба її вигадувати, бо вона у вас є на екрані.
Когда летит снаряд, слышно, как он шуршит. Когда летит мина, слышно, как она свистит. А когда летит в тебя, мы не услышали ничего.
Это и есть та самая незнакомка? Да. И откуда же твоя загадочная избранница?
Она крепостная Червинских.
Что?
Дамы и господа, вальс!
Я влюбилась.
Это история огромной, великой, невероятной любви.
Мир еще не видывал такой любви. Тогда это все похоже на какой-то французский роман.
Не будет у вас судьбы счастливой.
Поверь мне, такие связи, они измучивают.
Свою судьбу я буду решать сам.
Я не стану порочить благородного и честного человека. Если они ее так воспитали, то отчего вольную не дадут? Здесь есть какая-то тайна. Они что-то от меня скрывают.
Расскажешь, пожалеешь.
Навчальний рік у Київському міжнародному університеті добігає кінця, а разом із ним триває закриття театрального сезону у Навчально-науковому інституті театрального і музичного мистецтва. На підмостках творчих майстерень театру «Чайка», театру «Ковчег», театру на 13-му наші студенти показують на біс найкращі роботи театрального сезону 2022-2023 навчального року. Однією із таких робіт стала п'єса «Ответка», про яку ми розповідали в одному із нещодавніх випусків. Постановка та гра молодої акторки Анастасії Лесів викликали настільки позитивні відгуки, що цього разу подивитися постановку прийшла авторка п'єси, українська драматургиня Неда Неждана. Неда Неждана, справжнє ім'я Надія Мірошниченко, українська поетеса, драматургиня, журналістка, культурологиня, арт-критик та перекладачка родом з Краматорська. Надія Леонідівна очолює відділ драматургічних проєктів Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса та Конфедерацію драматургів України, а також є патроном України на бієналі «Нові європейські п'єси» у місті Вісбаден, Німеччина. Ми поспілкувалися з нашою гостею та поцікавилися її враженнями від постановки.
Я справді вражена, тому що, перше, дійсно, я ніколи не бачила, щоб моновиставу ставили в студентському, тобто як дипломну роботу, тому що, в принципі, це вважається вищим пілотажем для всіх. Я побачила, що і талановита актриса, і цікава робота режисерська, і складна оця така якби партитура, ну, може десь якогось там, ну, скажімо, чогось, щось можна було б додати, щоб можна було там якісь нюанси, але є головне. Є головне це є це перетворення, тобто, що публіку тримають, і що з публікою щось відбувається важливе.
8 червня 2012 року на національному стадіоні у Варшаві відбувся перший матч чемпіонату Європи з футболу Євро-2012. Це був 14-й за ліком чемпіонат Європи, який вперше пройшов у Східній Європі. Матчі турніру поділили між собою 8 стадіонів в Україні та Польщі, а фінальний матч між Іспанією та Італією пройшов 1 липня на НСК «Олімпійський» у Києві. Право на проведення головної континентальної першості Україна виборола ще за президентства Віктора Ющенка 2007 року. Бюджет турніру зростав щороку, врешті сягнув близько 12 мільярдів євро, що стало рекордом для 2012 року. Щоправда, всі експерти зазначили високий рівень його проведення, зокрема стан газону на Донбас-арені, де сильна злива під час матчу групового етапу між Францією та Україною не завадила продовжити футболістам гру вже за 15 хвилин. Газон Донбас-арени виявився на рівні найкращих світових арен світу. Задля забезпечення належного сполучення між Києвом, Львовом, Харковом та Донецьком навіть запустили перший в Україні швидкісний потяг «Hyundai». На закупівлю цих модних потягів український бюджет витратив понад 300 мільйонів доларів. Ще одним рекордом україно-польського кубку стала кількість відвідувачів. Лише в Україну за два футбольних тижня в'їхало 8,3 мільйони осіб, а в дні вирішальних турнірів Київський та Донецький аеропорти приймали по 200 літаків на день. Для збірної України Євро-2012 пройшло не досить вдало. Ще до початку турніру групу Д, куди окрім України потрапили Швеція, Англія та Франція, називали групою смерті. Попри стартову перемогу над шведами з рахунком 2-1, синьо-жовті майже без шансів поступилися французам та англійцям. Щоправда, у матчі з Англією був момент з незарахованим голом Марко Девіча, однак навіть він не дозволив би Україні пройти у плей-офф. Проте все ж один позитивний момент був. Легендарному капітану синьо-жовтих Андрію Шевченку вдалося завершити кар'єру в збірній на мажорній ноті двома голами у ворота збірної Швеції. Церемонія закриття Євро-2012 стала однією з найвидовищних в історії європейського футболу. Сотні людей на полі зображали живі картини, а насамкінець на тлі велетенського Кубку Європи німецька співачка Океана у сукні в кольорах українського прапору заспівала офіційний гімн Євро-2012 – пісню «Endless Summer» – «Нескінченне літо».
На сьогодні це все. Традиційно ваші відгуки та пропозиції залишайте в коментарях під цим відео. А ми зустрінемося з вами вже за тиждень. Тож бережіть себе, вірте в ЗСУ, все буде Україна!
Самых первых дней узнали, что есть боль. Повзрослев себе, нашли там контроль. Не всегда метель, порой бывает зной. Жаждем светлых дней, когда придет покой.